Цей самоскид рекордної вантажопідйомності в 220 тонн поки що єдиний на території України. Перша партія устаткування для зборки цієї машини надійшла на Інгулецький комбінат 16 жовтня в цех підготовки виробництва.
Этот БелАЗ будет предназначен в основном для вывозки вскрыши. Будут подниматься верхние горизонты и вывозиться в отвалы. Потому что габариты его, ну, в принципе, не позволят работать в карьере, где все-таки дороги подготовлены под 120-тонные машины. Это будет, как говорится, эксклюзив. Это первые в Украине данные машины.
Всі деталі БілАЗа транспортувалися до цеху технологічного автотранспорту за допомогою спеціальних платформ. Тут проходитиме подальша зборка машини.
Сегодня мы с вами присутствуем не просто там при знаменательном, а я считаю, да, для знаковом событии, начала как бы всего этого процесса нашего. Мы сегодня вот получили буквально позавчера новую машину Белазского автозавода, БелАЗ грузоподъемностью 220 тонн. Таких машин на горных предприятиях Украины не используется вообще нигде. Мы в этом плане первенцы. Но вот сегодня мы наблюдаем за процессом их перевозки непосредственно на площадку сборки в цех технического автотранспорта. Сейчас у нас самые большие, это 136 тонн. Вот, это самые большие у нас машины. Но это вот как можно соотнести, почти в два раза больше будет эта машина. Таких машин мы в этом году запустим две. После этой будет следом еще вторая. Ну а дальнейшее, значит, конечно, будем смотреть, отслеживать эффективность. Пока что расчеты были длинные, долгие.
Нова техніка відрізняється поліпшеними технічними характеристиками, та вони дійсно вражають. Довжина машини майже 13,5 метрів, висота – близько 6,5, потужність двигуна – 2300 кінських сил, обсяг паливного бака становить 3000 літрів. На 100 кілометрів витрачається 800 літрів дизельного пального. Для підвищеної надійності і безпеки БілАЗ обладнаний численними системами контролю. На кожному колесі стоять електронні датчики тиску. Сучасний двигун повністю управляється електронікою завдяки встановленим датчикам контролю, яких близько півтора десятка. Для зручності водія інформація з них виводиться на монітор. З метою забезпечення всебічного огляду і вдень, і вночі до послуг екіпажу встановлена система відеоконтролю руху. Є дві автоматичні системи пожежогасіння. На випадок відмови автоматики передбачене ручне управління. Малий радіус повороту в поєднанні з короткою колісною базою забезпечить високу маневреність самоскида. Важливим є й вдосконалений посадочний майданчик для водія. Він розширений і огороджений надійними поручнями. Сьогодні група фахівців об'єднаного товариства «Кривбас БілАЗ-Сервіс СП» проводить роботи зі зборки автосамоскида. Ними у подальшому передбачено сервіс обслуговування машин такого класу.
Персонал у нас обученный, сложностей в сборке нет. Команда механиков, как бы отобраны лучшие люди.
Предприятия, так как самосвал первый в Украине. То есть нужно подходить с квалифицированными специалистами, работать. Поэтому здесь работают самые лучшие из лучших, скажем.
Керувати першим в Україні білазом-гігантом буде спеціально навчений екіпаж. В липні місяці представники цеху технологічного автотранспорту їздили на навчання до білоруського автомобільного заводу, який знаходиться в місті Жодіно. Там екіпаж у складі чотирьох водіїв пройшов навчання з теорії та практики керування великовантажною машиною.
Ездили мы в Белоруссию на обучение, 4 человека. Там гостеприимно нас приняли. Сразу теорию прошли, потом вождение, там все. Ну, в основном занятия были на главном конвейере. Все устройства, где изменения какие-то, то там мы все узнавали. А потом ездили на полигоне, ну, опробовали новую технику. Отличная техника. Первого выезда ждем, в первую очередь ждем это.